Голові Баришівської районної ради Акулініну Сергію Вікторовичу. Копія голові Київської обласної ради Качному Олександру Сталіноленовичу, громади Баришівського району. Ми, жителі Баришівського району, відповідно до рішення мирного зібрання «Народне віче» від 02.02.04 року, просимо вас скласти з себе повноваження голови районної ради у зв'язку з тим, що ми вважаємо ваші дії на займаній посаді такими, що не відповідають інтересам громади. Чи підтримуєте ви таке звернення? Шановні друзі, хто хоче підписатись під цим зверненням, ви можете це зробити. І ми покажемо не тільки йому, а ми ще й покажемо і області, що ми не будемо з цим миритись. На жаль, влада не виконала жодного взятого на себе зобов'язання, крім одного. Ніхто із них не покинув партію регіонів. Як вони обіцяли, так вони і зробили. Я хочу розказати, що трапилось в понеділок. Голова районної ради Акулінін Сергій Вікторович пообіцяв скликати сесію. Так, дійсно, скликали вони сесію. Але партія регіонів майже в повному складі її саботувала. З 26 депутатів від партії регіонів прийшло лише 4. Вдумайтесь, з 26 тільки 4. Всі інші сиділи в себе, ну, велика кількість, сиділи в себе в кабінетах і чекали закінчення сесії. Вони не прийшли на сесію спеціально, щоб не прийняти закон і саботувати прийняття рішень. Але зрозуміли, що ми не дамо їм можливості не провести сесію. І вже у вівторок була скликана другий раз сесія, на якій було прийнято рішення, не те, яке вимагала громада, не те, за яке ми з вами голосували, а те, яке виправдовує діяльність партії регіонів, президента і Кабінету міністрів. Акулінін виніс це питання з порушеннями законодавства, порушенням закону про статус депутатів місцевої ради, регламенту. Не порадившись з депутатами, а нас поставили перед фактом. Тому дійсно ми за такі проекти рішення не проголосували.
І прошу, ті, хто мають бажання сьогодні висловити свою позицію, так, щоб наші колеги, які поруч з нами знаходяться, наші друзі, наші також баришівчани, їхні погляди ми також розділяємо. І щоб вони зрозуміли, що ніхто не хоче протистояння, що всі хочуть жити в злагоді, в мирі.
Ви знаєте, в моєму колективі працює більше 70 чоловік, навчається майже 600 учнів. Працюють у мене в колективі і помаранчеві, і зелені, і білі, і сині. Але ми працюємо злагоджено, мирно і дружно, бо ми робимо одну справу. Ми виховуємо і навчаємо дітей. То мені так хочеться, щоб сьогодні нас почули, от мені боляче, що зараз стоїть половина громади з цієї сторони. Щоб ми нас почули. Якщо ми не будемо самі давати взятки і не будемо самі брати взятки, то закони будуть діяти. Невже у 21 столітті наші діти, невже вони зараз побачать, почують постріли, побачать розгроми? І мені це страшно. І колись я писала такий вірш: «Що принесеш ти, чоловік, з собою в 21 век? Весну і щастя принесу». То дай Боже, щоб оця весна і щастя прийшли до нас скоро. І в наших головах не було помутніння, а дійсно були розумні думки.
Я впевнений в тому, що нашим керівникам вистачить мудрості для прийняття таких рішень. Ми можемо <clears throat> жити в дуже квітучій державі, якщо будемо розуміти, що мова ультиматумів, мова сили – це не та мова, завдяки якій можна досягати прогресу.
Який я бандит? Шановні на тій стороні, який я вам бандит?
Я до всіх вітаюся, доброго дня вам всім. Багато хто, може, мене знає, тому що я місцева жителька. Я ніколи не приймала участь, як говориться, не була активістом, але мене завжди возмущала поведінка нашої влади. Ви думаєте, що там стоять люди, які добровільно туди прийшли? Хто вірить у те, що там хтось добровільно? Процентів, може, 10-5 прийшли туди добровільно. Усіх інших туди зігнали під страхом звільнення з роботи. Це я прекрасно знаю, тому що у мене діти теж туди не пішли, сюди не прийшли.
Туди я не знаю, чи вони прийшли, вряд ли, але вони бояться сюди прийти під страхом втрати роботи, тому що працюють у Баришівці. Це одне. Вчителі так же само, але я вважаю, що краще немає. Я прожила нелегке життя, працювала на різних роботах. І я знаю одне, що якщо звільнять з одної роботи, можна завжди знайти іншу роботу. Але совісті іншої не може бути. Якщо ми вимагаємо, наприклад, якихось перевиборів, нас не влаштовує влада. Влада та, яка пише для себе все, що їм дозволено, а для нас пише тільки те, що для нас заборонено. І якщо люди вимагають перевиборів, вони всі кричать, що немає коштів. Але в них завжди є кошти на приватні літаки та на золоті унітази. Коли ми вже позбудемося нашої рабської психології? Коли ми перестанемо боятися? Я, наприклад, не боюся, тому що я прожила життя. Може, молодь і боїться, а я не боюсь. Нас така влада не влаштовує. І просто так Майдан уже не розійдеться. І це розуміють регіонали, і це розуміють всі, хто при владі. Але наші депутати, ви замітьте, депутати всі, провладні депутати, вони ховаються за спини людей, за спини людей тих, яких вони зігнали туди. Вони бояться свою думку виказати, боячись втратити крісло депутата. Тому що він вже не може жити як проста людина, він привик жити так, як депутат живе. Він боїться ходити пішки, треба йому їздити на цьому джипі. Він боїться, що у нього заберуть отой кошельок товстий, який він набиває, крадучи з казни.
На сайті Баришівської районної ради є список всіх депутатів від партії регіонів, які працюють в районній раді. Будь ласка, заходьте, дивіться, хто із нас працює. І повірте мені, я вважаю, що жоден із них не думає про громаду. Нас підтримав лише Дудка Віктор Миколайович, який підтримав наше звернення. Всі інші регіонали його проігнорували. На чолі з головою фракції партії регіонів Семененком Анатолієм Михайловичем. Знаєте такого? Це голова фракції партії регіонів. Голова районної ради, який був обраний по Баришівському виборчому округу, Акулініном Сергієм Вікторовичем. І тепер я хочу вам ще розказати, чому я тут. Сергій розказав, чому він тут. Я хочу, щоб ви знали, чому я тут. Я депутат Баришівської районної ради від партії «Удар».
Коли я почав вирішувати якісь питання людей, до мене почали відноситись негативно. Всі мої пропозиції, всі мої звернення партія регіонів ігнорує. І я зрозумів, якщо таке відношення до депутата, яке відношення до людей? Чи вважаєте ви, що ви можете до них прийти і вони вирішать вашу проблему? Вирішили? Тому я хочу сказати, влада нас забоялась, тому вони сьогодні отам закрилися щитом із людей, яких зігнали спеціально. Для того, щоб не дивитися вам в очі, тому що їм нема чого вам сказати. Їм немає після минулого віча.
Шановні баришівчани, я живу вже тут 30 років, і я вже бачу, що тут робиться. По-перше, для того, в мене двоє дітей, вже дорослі діти. І я хочу сказати, що коли раніше діти йшли в дитячий садочок, не було проблем, не було. Ми просто приходили, писали заяви. Зараз у наш садочок не можна привезти внучку, бо треба заплатити 1000 гривень з-під поли. Я пішла до неї, кажу, вона каже, 46 місце немає. Позвонила деяка там знайома, каже, нема питань, де та влада? Де та влада? Чому Кочербій собі будує трьохповерховий будинок? Чому вони їздять на дорогих автомобілях? Чому інвалід не може зробити свою зарплату, цю, як її, операцію зробити? Чому? Чому вони нас вважають за бидло? Чому ці вчителя, які учать наших дітей, зараз стоять по ту сторону? Чому вони їх не учать? Це політичне, вибачте, знаєте, свині!
Шановні друзі, я хочу дати слово нашому активісту Борису. Він з першого дня на Майдані. Повірте, йому важко, але він завжди приходить на Майдан і підтримує нас. Підтримує і в Баришівці, і в Києві.
Є дві позиції, є люди, які підтримують владу або підтримують опозицію. От може бути громадянський певний конфлікт або щось інше. Перше, це не так, тому що були дослідження соціологічні ще 10 грудня оприлюднені від демократичних ініціатив. От, там такі цифри. Серед людей, які підтримують Майдан, 64% людей з вищою освітою. О, це щоб ви розуміли. Це той так званий креативний клас, це тобто ті люди, які виходять і готові відстоювати свої права активно. Якщо їм щось не подобається, якщо вони чимось не задоволені, якщо якісь певні їхні права порушені, вони готові виходити. Виходити на барикади, виходити з пікетами, виходити на демонстрації. От, оці вічі, вони на місцевому рівні, вони дуже важливі, тому що фактично ви знаєте, що ця влада з перших днів, 3 роки вже коли є президент, вони дуже активно зміцнювали свою вертикаль. Ви знаєте, що на місцевому рівні багато голів адміністрації, і в нас, здається, також, вони не місцеві, вони всі звезені. Це люди, які на основі особистої відданості, в першу чергу президенту, потім по всій цепочці, по вертикалі, вони звозяться сюди. От, тому Ми фактично повинні цю вертикаль розшатувати знизу. От. Тому що якби якщо вони не матимуть підтримки на місцевому рівні, то тоді ці депутати вони посипляться на центральному рівні в Верховній Раді. Да? Основне завдання зараз яке? Переформатувати більшість в Верховній Раді, так, щоб ми парламентським інструментом змогли щось змінити. От, для цього фактично ми повинні цього самого досягти на місцевому рівні, для того, щоб у них на місцевому рівні не було підтримки.
Я Григорій Наконечний, село Семенівка, фермер. А тепер ще для більше ви згадайте, можливо, дивитесь телебачення, в 2010 році я протестував проти продажу нашої землі, по якій ми ходимо. І я вивів корову до Верховної Ради. Я шаную вас усіх. Дякую за те, що ви прийшли сюди. Низько кланяюся вам. Оце наша позиція. Оце наша позиція нашого народу. І те, що сьогодні наші керманичі району, я тільки що теж говорив їм, розділяють нас. От ми тут, оце ми, а це ви. Цього не повинно. Як проходила сесія? Шановні, 52 чоловіки – це наші депутати районної ради. І коли зібралися ми з вами отут на Народне віче, коли в нас у душі болить оте, що твориться в нашій державі, ми не були байдужі, ми прийшли. І наші обранці, як можна їх назвати обранці, можна їх в лапки взяти, партія регіонів проігнорували.
Шановна громада, ще хочу всіх повідомити, що наступну неділю біля стадіону «Прогрес», кафе «Банзай» відбудеться наступна акція. Акція називатиметься «Автомайдан». Так що хто має можливість, приєднуйтесь з автомобілями, проїдемося усіма вулицями Баришівки, Баришівського району. І, до речі, повідомимо кожному селі про того депутата, який отам не голосував за наше з вами звернення. Повідомимо кожному. І кожен депутат районної ради хай знає, чого він сюди прийшов, які права він повинен, чиї права він повинен відстоювати, чиї інтереси.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україні! Героям!